Вітаю! Час підсумувати події тижня, що минає. Чим запам'ятався він новгород-сіверцям? Про головні події очима наших журналістів коротко. Відбулась прес-конференція керівництва району з представниками місцевих засобів масової інформації. Підвищення цін на пальне заважає провести посівну належним чином. Незабаром тарифи на електроенергію підвищаться. Малозабезпечені отримують допомогу на відшкодування витрат на тверде паливо та скраплений газ. Відбулася реорганізація Центральної районної лікарні. Вчора біля пам'ятного знака поблизу села Дігтярівка вшанували пам'ять видатного українського гетьмана Івана Мазепи. Сьогодні стартує акція «Любіть і бережіть красу рідного краю». Вже більше 80 сімей біженців з Донбасу зареєструвались і проживають у Новгороді Сіверському. В районній державній адміністрації відбулась прес-конференція керівництва району з представниками засобів масової інформації, на якій обговорили різні проблемні питання життя нашого району, а також позитивні моменти. Дивіться детальніше в сюжеті Галини Король.
Керівництво району, зокрема голова районної державної адміністрації Олена Мовчан та два заступники голови Руслан Веремієнко та Борис Домоцький, відповіли на питання журналістів районних засобів масової інформації під час прес-конференції. Зокрема, мова йшла про роботу апарату районної державної адміністрації, виконання районного бюджету, проблеми та перспективи розвитку Новгород-Сіверського району. 2014 рік був важкий, адже фінансові надходження до районного бюджету обміліли через від'єднання Новгород-Сіверського міста обласного значення від району. Тому, аби втілити в життя усі задуми, владі потрібен час, наголосила голова райдержадміністрації.
Хочеться навести порядок у районі. Навести порядок у чому? В тому, щоб люди відчули, що контроль влади за законами, які у нас видаються, що ми можемо їх донести до людей і можемо цих людей захистити.
Щодо питання виконання бюджету, то перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Веремієнко зазначив, що всі заплановані показники на минулий рік були виконані, а в цьому році навіть і перевиконані по власним надходженням. Допомагає і держава у відповідному обсязі.
Проте без її допомоги у поточному році знову не обійтися. Найголовніше багатство Новгород-Сіверщини і те, що вона може запропонувати потенційним інвесторам, це земля. Тому питання її обробки є дуже важливими. На жаль, не всі аграрні підприємства виконують взяті на себе зобов'язання як по посівам, так і по розвитку тваринницької галузі. Аби зекономити кошти на оплаті енергоносіїв у наступному опалювальному сезоні, планується перевести деякі об'єкти бюджетної сфери на альтернативні види палива.
Це наша програма «Мінімум». Всі наші бюджетні установи перевести їх на альтернативні види палива. У нас є про це програма, і я так думаю, що процентів на 80 ми до початку наступного всі бюджетні установи, а це у нас їх три таких найбільших: Чайкіна, Печенюги і Смяч.
опалювального сезону ми
Знову ж таки, через брак коштів доводиться приймати й такі непопулярні рішення, як закриття шкіл. Якщо дітей будуть підвозити до опорних навчальних закладів, то деякі вчителі поповнять лави безробітних.
Звичайно, розраховуємо на свідомість, що є пенсіонери. Друге, це є частина людей, які, можливо, отримують піти з вислугою років. І, звичайно, що певна є частка людей, які виникає питання працевлаштування. Районний відділ освіти працює над тим, щоб можна було перерозподілити і запропонувати в інші села. А є люди, які мають, звичайно, отримати статус безробітних. Тут про це треба говорити відкрито. І тому ми розглядаємо питання закриття кожної школи не просто з точки зору технічного підрахунку, що ми економимо, а з того, що виникає нова проблема. Перша, друга, третя, і найголовніше серед них є це людський фактор.
Учасники прес-конференції обговорили також і питання культури, туризму та співпраці з обдарованою молоддю.
Ціни на добрива, запчастини та пальне зависокі для наших аграріїв, тому цьогоріч посівні роботи можуть бути виконані не в повному обсязі. Подробиці знає Наталія Приходько.
Цьогорічна посівна кампанія стартувала. Першими почали сіяти у Печенюгівському товаристві «Мрія». Там засіяли овсем вже 100 гектарів землі. Інші ж аграрії району наразі проводять підготовку ґрунту, підживлюють озимину та вносять добрива. Проте цього року підготувати належну землю до посівної мають змогу не всі господарства.
Якщо добрива у минулому році були селітра аміачна 3,5 тисячі гривень, то в цьому році вона стала 10,5 і більше. Тому не всі господарства мають можливість купити добрива, щоб працювати і на підживленні, і вносити при посіву ярих культур.
Як каже Володимир Михайлович, насінневим матеріалом сільськогосподарські підприємства забезпечені повністю. Техніку також відремонтували та підготували до робіт. Та виконанню в повному запланованому обсязі посівної може завадити і ціна на пальне, зависока для наших аграріїв.
Не всі господарства і не на повну, як кажуть, не на повний об'єм робіт забезпечені пальним. Звичайно, при таких цінах сьогодні стає питання таке, що у повному об'ємі, може, і не будуть виконані ці роботи, тому що бачимо всі, як міняються ціни. Якщо в минулому році були у межах 10 гривень, то підскочила ціна у 2-2,5 рази на пальне.
Загалом же цієї весни планують посіяти 16,5 тисяч гектарів ярого сіву. Це менше ярини, ніж торік. Проте разом з озиминою, яка, за словами сільгоспвиробників, знаходиться в задовільному стані, цьогорічна загальна посівна площа складе близько 33 тисяч гектарів, що на 2 тисячі більше, ніж в минулому році.
Менше ніж за 2 тижні електроенергія для українців подорожчає. В залежності від обсягів споживання за 1 кВт годину доведеться доплатити від 6 до 24 копійок. Якщо мінімальний тариф для всіх споживачів буде однаковим і складатиме 36 гривень 60 копійок за 100 кВт, то обсяги споживання з 1 квітня вже зміняться.
З 1 квітня цього року українці платитимуть за електроенергію за новими тарифами. Змінюються і межі обсягів споживання. Якщо зараз мінімальний обсяг споживання електроенергії до 150 кВт, то майже за 2 тижні для жителів міста він зменшиться до 100. Відповідно, середній буде від 100 до 600 кВт. До цього верхня межа була 800. І відповідно максимальний обсяг споживання електроенергії вже розраховуватиметься від 800 кВт. В залежності від цих обсягів змінюється ціна.
Електрична енергія для населення, яке проживає в місті, якщо об'єм споживання буде до 100 кВт годин, ціна буде складати 36,6 копійки. Якщо об'єм споживання буде від 100 кВт годин до 600, то ціна буде для населення в місті 63 копійки. Якщо споживання буде понад 600 кВт годин, то ціна буде для місцевого населення 140,7 копійки.
Отже, у порівнянні з поки що діючими тарифами, з 1 квітня жителі міста, у яких буде мінімальний обсяг споживання електроенергії до 100 кВт, за 1 кВт платитимуть приблизно на 6 копійок більше, за середнє споживання від 100 до 600 на 21 копійку і за максимальне ціна за 1 кВт зросте на 6 копійок. На відміну від міста, мінімальний обсяг споживання електроенергії в сільській місцевості залишиться поки що без змін, тобто до 150 кВт, а ціна ж зросте.
До 1 квітня 2015 року ціна електричної енергії для населення, для сільського населення складала 28,5 копійки. З 1 квітня вона буде складати 36,6 копійки. Значить, якщо обсяг споживання від 100, 150 кВт годин до 600, то ціна була 38,76 копійки, буде з 1 квітня 63 копійки. Якщо споживання сільського населення було понад 800 кВт годин, а зараз це буде об'єм 600, то ціна була 134,4 копійки, то буде з 1 квітня 140,7 копійки.
Тобто з початку квітня за мінімальний обсяг споживання електроенергії до 150 кВт за 1 кВт селяни платитимуть на 8 копійок більше, ніж зараз, за середній від 150 до 600 кВт на 24, за максимальний від 600 кВт на 6 копійок. Для населення, яке проживає в будинках, обладнаних електроопалювальними установками, за спожитий обсяг електроенергії до 3600 кВт ціна за 1 кВт буде 36,6 копійки. Від 3600 приблизно гривня 41 копійка. Такий тариф діятиме для них до 30 квітня цього року, а вже з 1 травня по 30 серпня вони платитимуть за звичайними тарифами. Слід також зазначити, що розраховуватиметься оплата за електроенергію буде як і раніше. Якщо, наприклад, житель міста за місяць використав 130 кВт електроенергії, то за 100 кВт він заплатить по мінімальному тарифу, а за 30 – по середньому. За словами Володимира Шаповалова, це не останнє підвищення, а лише перший етап з п'яти запланованих. Наступний буде у вересні цього року. Двічі зростатиме ціна на електроенергію у 2016-му. І остання зміна тарифів запланована на березень 2017-го. Протягом цих двох років загалом розмір тарифів збільшиться приблизно в 3,5 рази, аніж є вони зараз.
Щороку люди з вразливих категорій населення оформлюють допомогу на відшкодування витрат на придбання твердого палива та скрапленого газу. Сьогодні, коли платоспроможність українців низька, ця субсидія є суттєвою підтримкою для пенсіонерів.
В складних умовах, які сьогодні існують в нашій країні, при постійному зростанні цін та тарифів на житлово-комунальні послуги, кількість малозабезпечених сімей зростає. Що в більш важких життєвих обставинах опиняються люди з незахищених верств населення. Тож будь-яка допомога для них стає суттєвою підтримкою. Мешканка Новгорода Сіверського вже 7 років як пенсіонерка Лариса Андріївна Савченко отримує мінімальну пенсію, якої ледь вистачає на найнеобхідніше. Проте й цього б не було, якби не допомога держави у відшкодуванні витрат на тверде паливо та скраплений газ. За цією виплатою до управління соцзахисту населення жінка звертається щороку. Каже, що поки що цієї допомоги вистачає.
Получаю я субсидию, наверное, лет, ну, наверное, 5 лет уже, да, наверное, так. Вот. Почему получаю? Потому что моей пенсии, так сказать, не хватает для приобретения топлива. И баллон тоже сейчас очень дорогой, потому что он стоит 225 гривен. Последний раз я брала. Да, конечно, очень помогает. Хватает и на топливо, хватает и на баллон.
Активно оформлюють цьогоріч цю субсидію і мешканці району. З відповідною заявою до районного управління соціального захисту населення звернулися вже 648 чоловік, а це 70% всіх потребуючих. У 2015 році вартість відшкодування дещо зросла.
Відшкодування проводиться з розрахунку 1 тонна твердого палива та 1 балон скрапленого газу на домогосподарство. Гранична вартість палива визначена Кабінетом міністрів України і становить на 2015 рік 1221 гривна 74 копійки за тверде паливо та 156 гривень 74 копійки за балон газу.
Добре і те, що мешканцям району за оформленням допомоги не потрібно їхати до райцентру. Слід тільки віднести необхідну документацію до своєї сільської ради.
Скористатись право на цю пільгу можна раз на рік. Тож ті, хто ще не зробили цього, слід звертати в сільську раду за зареєстрованим місцем проживання. При собі мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення, що дає право на пільгу, та паспорт зареєстрованої газобалонної установки.
Селянам, які в 2015 році вже оформили пільгу, за рахунок субвенцій з державного бюджету було нараховано 515,5 тисяч гривень.
Зменшення кількості населення на Новгород-Сіверщині призвело до змін в центральній районній лікарні. Цьогоріч до хірургічного відділення приєдналось лор-очне. Подробиці далі від Яни Мисько.
У цьому році у Новгород-Сіверській центральній районній лікарні відбулися зміни, які безпосередньо пов'язані з відкриттям психоневрологічного відділення на базі центральної районної лікарні. Зниження кількості населення у Новгород-Сіверському районі призвело до того, що довелось скоротити кількість стаціонарних ліжок. Як наслідок, одне з приміщень лікарні було відведено для розміщення відділення психоневрологічного диспансеру.
Маючи на меті забезпечити достатню доступність населення до стаціонарної допомоги і водночас зберегти ресурси для їх раціонального використання, ми ще у останньому кварталі 2014 року, проаналізувавши ситуацію, ось ту, що я сказала, дійшли висновку, що дійсно ліжка треба трошки згорнути. І у нас з 2 лютого кількість ліжок зменшилась на 22. Замість 223 ліжок потужність центральної районної лікарні стала 201 ліжко.
У зв'язку зі скороченням такої кількості ліжок адміністрація лікарні вирішила об'єднати лор-очне відділення з хірургічним і створити одне змішаного типу, що в свою чергу дозволяє надавати якісну допомогу і забезпечити належні умови для лікування хворих та їхнього перебування у стаціонарі. Через те, що певну кількість ліжок довелось скоротити, відповідно і робочих місць поменшало, але адміністрацією Центральної районної лікарні це питання було вирішено шляхом тимчасового працевлаштування персоналу в інші відділення.
Декого із скорочених у лор-очному відділенні молодших медичних сестер і медичних сестер безпосередньо ми працевлаштували у хірургічному відділенні. Була домовленість, що психіатрична лікарня, вони працевлаштують скорочених людей, а решту персоналу у нас всі навчені, у нас всі обізнані, у нас всі можуть працювати у наших відділеннях. І ми цих людей ось буквально до кінця поточного місяця працевлаштуємо на тих посадах, які будуть вивільнені у нас після переходу наших ще поки що працівників у психоневрологічне відділення.
За словами головного лікаря Центральної районної лікарні Світлани Шам, така реорганізація має позитивні сторони як в економічному, так і в соціальному плані. Адже економія на комунальних послугах внесе певні корективи у розподіл бюджету лікарні. До того ж, відкриття відділення психоневрологічного диспансеру дасть змогу жителям району отримати сертифікати про стан психічного здоров'я вже на базі Новгород-Сіверської центральної районної лікарні.
Вшанували пам'ять та віддали честь гетьману України Івану Мазепі вчора небайдужі люди біля пам'ятного знака поблизу села Дегтярівка. Мазепа – людина, яка тримала гетьманську булаву протягом 22 років. Він є найвідомішим представником України в Європі. Іван Мазепа також залишив гарний меценатський слід. На заході побувала Ірина Радковець.
У 1708 році на одному з пагорбів, що височіє поблизу села Дігтярівка, відбулася зустріч гетьмана України Івана Мазепи та короля Швеції Карла XII. З цієї нагоди на цьому місці кожного року проводяться тематичні години. Вшанувати пам'ять гетьмана України Івана Мазепи зібрались представники районної влади, учні Дігтярівського навчально-виховного комплексу, громадськість. Зібрались разом, щоб згадати добрим словом, віддати честь політичному діячу, дипломату, гетьману України Івану Мазепі. Він наш земляк, який залишив гарний меценатський слід, наголосив під час свого виступу заступник голови райдержадміністрації Борис Домоцький.
Ми маємо згадувати цю людину і маємо згадувати, як він боровся за Україну, як він зміг розгадати у свій час підступність російських планів і піти геть від Росії дорогою проєвропейського єднання, дорогою цивілізаційного вибору. Хочеться, щоб ми з вами згадували частіше цього чоловіка. Згадували для того, щоб підтягувати до певного рівня навіть свій побут. Для того, щоб ми і на це місце не забували приходити. Щоб не забувала приходити, як сьогодні сюди, місцева влада, щоб частіше тут наводили порядок, щоб сюди, знаючи, що таке є місце, рухалися наші гості. Щоб ми пам'ятали, що ми є нащадками славного гетьмана України.
Іван Мазепа – це той дух, який вів за собою народ до тієї незалежності, до якої прагнемо всі ми, яка є на сьогодні для всіх нас найвищою метою.
З повагою до натхненної та звитяжної учнівської праці учням Дігтярівського НВК, переможцям обласних олімпіад, Борис Домоцький подарував книжки. До підніжжя пам'ятного знаку на честь короля Швеції Карла XII та гетьмана України Івана Мазепи клали квіти. Дух сили, дух свободи, дух козацтва відчувається на цих пагорбах, згадувала героя, що боронив наші землі, присутня молодь.
Іван Мазепа є справжнім патріотом, який зробив немало гарних справ для нашого Новгород-Сіверського краю. І тому я вважаю, що є дуже доречним щороку збиратися і вшановувати пам'ять цього славетного гетьмана. Також, крім цього, Сьогодні ми отримали ось від представників державної влади ось цю книжку Павла Штепи «Московство». Ми задоволені цим подарунком, адже ми вважаємо, що вона несе дуже змістовну інформацію і є дуже доречною зараз в наш час.
20 березня цього року виповнюється 376 років від дня народження Івана Мазепи. Він став окремою добою в історії України, символом голови держави, боротьби за незалежність.
З цієї суботи стартує акція під назвою «Любіть і бережіть красу рідного краю», у рамках якої працівниками лісового господарства було проведено лекцію для студентів медичного училища для того, щоб прищепити любов до природи ще з юних літ.
З 21 березня стартує акція під назвою «Любіть і бережіть природу рідного краю». Саме ліс дає нам найважливіше і найцінніше, що є – наше здоров'я. З метою обговорення важливості вміння цінувати значення власних лісових ресурсів в Новгород-Сіверській міській бібліотеці відбулася лекція, яку провів для студентів медичного училища інженер з лісовідведення Анатолій Півнюк. Він розповів присутнім про те, що з кожним роком, згідно зі статистичними даними, площа лісів зменшується на 1% від наявних сьогодні лісів. Окрім того, Анатолій Миколайович наголосив на тому, що будь-яке дерево можна зрубати за 5 хвилин, а от виростити його не так і просто, так як, наприклад, для берези потрібен 61 рік, сосні 81, дубу 101 рік. Тому дуже важливо, щоб кожна людина зрозуміла, наскільки необхідно охороняти та берегти багатство, яке дала нам природа.
З цього заходу я зрозуміла, що природа – це наше багатство, і наступної суботи піду з друзями прибирати ліс, тому що ліс – це наше багатство.
Анатолій Півнюк також повідомив, що в майбутньому працівниками лісництв в нашому районі планується проведення заходів щодо озеленення вулиць та закладів, а також залучення молодого покоління задля того, щоб прищепити з дитинства любов до лісу.
Ми провели лекцію пізнавальну про те, що треба берегти і любити природу рідного краю. Ми сьогодні акцентували основну увагу на те, що після того, як зійшов сніг, ми бачимо багато стихійних сміттєзвалищ, що треба з цим боротись, і про те, що саме в даний час, у цю суботу, стартує акція в честь Дня лісів. Ця акція спрямована на те, щоб привчити молодь любити природу, про те, що ліс – це наше багатство, це наші легені.
Також в ході заходу зазначалось, що після відпочинку в лісі обов'язково треба прибрати за собою, і тільки тоді наші ліси не будуть в такому занедбаному стані.
З початку неоголошеної війни на Донбасі вже 80 сімей біженців зареєструвались в нашому місті, а це 145 осіб, з них 45 діти. Всі ці люди потребують підтримки і уваги, адже вони не лише залишились без даху над головою, а й отримали психологічну травму. Братія Спасо-Преображенського монастиря прихистила трьох людей, що прибули до Новгорода Сіверського з Луганщини. Наприкінці січня будинок матері та сина Афанасьєвих, що знаходились у місті Щастя, залетів снаряд. Після цього літня жінка ані хвилини не хотіла залишатися на Донбасі і поїхала з сином до рідного Новгорода Сіверського, де народилася.
Горсовет. Вот, и там две девочки нас. Я же зашла с этими узлами, помогли мне, в коридор прямо сгрузила, я говорю: все, я отсюда никуда уже не уйду. Оформили нас сюда, позвонили сюда, но здесь как бы приняли.
Втомившись від постійних обстрілів та смертей, жителька міста Петровське Неля Федорівна Щербакова, що жила на Луганщині, не дивлячись на поважний вік, також вирішила їхати подалі від війни у місто Новгород-Сіверський, де пройшли роки дитинства.
До августа месяца как-то была тишина у нас. А весь август месяц мы в квартирах не были, а мы были в подвале. Вот. Весь август сильно бомбили, сильно много жертв у нас было. И в один день, я вроде и не собиралась уезжать, но в один день была такая стрельба, что у нас много жертв. И дом, мне казалось, что дом наш рухнет вообще. И настолько это страшно, что, несмотря на то, что возраст такой, я решила утром уехать.
Діставшись до Новгорода Сіверського, всі ці люди знайшли прихисток у Спасо-Преображенському монастирі. Дуже задоволені тим, як їх прийняли. Часто звертаються з молитвою до Бога про мир в Україні.
Я очень благодарна отцу Никодиму и благодарна очень братьям всей за заботу и за все то, что они мне вот сделали за это время. Нам здесь очень хорошо.
Всі ці люди отримали належну матеріальну допомогу від держави.
Были мы в Собесе. Нам оформили все документы необходимые, все направления и, естественно, оформили на всю помощь. Вот. Оформили, как это надо, все по закону.
Всі біженці, що прибули до Новгорода Сіверського з зони проведення антитерористичної операції, мають зареєструватися в міському управлінні праці та соціального захисту населення. За умови пред'явлення необхідних документів їм видадуть довідку про отримання матеріальної допомоги на півроку.
Особам, які зареєструвалися і отримали довідку, значить, видається грошова допомога в тому управлінні, де людина зареєструвалася, і для непрацездатних осіб ця допомога становить 884 гривні на одну особу, непрацездатні – це пенсіонери, інваліди та діти. І на працездатних осіб 442 гривні на одну особу. Загальна сума допомоги на сім'ю розраховується як сума допомоги на кожного члена сім'ї і не може перевищувати 2400 гривнів.
Якщо ж виявиться, що особа не мала права на таку допомогу, то вона повинна повернути її державі. 22 березня відзначається День пам'яті 40 мучеників у Севастійському озері замучених. Це друга зустріч весни, перша була на Масляну. Якщо плиска прилетіла, то річка через 12 днів скресне. Приліт жайворонка передвіщав тепло, а от зяблика – холод. За декілька секунд прогноз погоди. До зустрічі наступної суботи. Добра і миру, злагоди у вашому домі.